Це кабінет графіні. Тут була прислуга постійно, і я думаю, що прислуга тут найкраще жила. Це не перекази, це не легенди. Софія Львівна Шувалова, це внучка її, а Павло – це правнук Софії Потоцької, Павло Шувалов. Палац почали будувати у квітні тисяча дев'ятсот другого року, завершили будувати у липні тисяча дев'ятсот сьомого року. Замовляв проект Павло Петрович Шувалов, який помер у жовтні тисяча дев'ятсот другого року. Тобто він побачив котлован тільки. Далі будівництвом займалася його дружина Єлизавета Володимирівна Шувалова, та згодом під'єдналася через рік, під'єдналася його сестра Ольга Петрів, Ольга Петрівна Долгорука. Власне, жінки займалися будівництвом, і жінки вносили корективи в саму технологію будівництва. За проектом ми бачимо, що прохід мав бути в одному місці, реально він відрізняється, він в іншому місці, прохід на першому поверсі. Фактично тут, тут проживали, мали б проживати Долгорукі, о, тому що в Шувалових дітей вже не було. От. А в Ольги Петрівни Долгорукої були діти. Але власники наїжджали, от, вони тут не постійно проживали. От, єдине, що тут була прислуга постійно, і я думаю, що прислуга тут найкраще жила. Ось тут є безпосередній стосунок. Це портрет Андреаса Клеменсена, датського архітектора, який спроєктував цей палац. Це не перекази, це не легенди, це креслення Андреаса Клеменсена. Ось воно. Ось ця шафа купе в цьому місці. Так виглядало. Від стіни до стіни на три відділення. Два відділення для сукеньок і центральне відділення для шляпок. От таким чином було влаштовано.
Зовні він зберігся фактично такий, як був, навіть герб Шувалових зберігся. От, е, весь радянський період ніхто його там не, не поруйнував і ніяких там гербів радянських не вчепив. Е, дивно, але факт. Тут, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по двадцять третій рік, була перша на Уманщині українська учительська семінарія імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, саме українська. Потім вона переїхала в Умань, і от фактично на базі Шаулихи Тальнівського району, де була відкрита при Скоропадському ця семінарія, потім вона в дев'ятнадцятому приїхала сюди, е, Тального було відкрите Уманське педучилище.
Було воно безгосподарне, і як майно, як безгосподарне, і взяли ми на баланс. За рішенням суду міська рада в свій час взяла на баланс. А поки було безгосподарне, розумієте, що, що тут робився якийсь ремонт, познімали, повкрадали, почали заходити всі, кому хочеться, і, і ті, хто хоче добре зробити, і хто не добре. Через те міська рада вирішила якось упорядкувати цю справу. Розуміємо, що там якось утримувати сильно ремонт, реставрацію ми не можемо собі дозволити.
Зруйнували пам'ятку як пам'ятку всередині. Із дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік цей палац попав у державну програму, яка передбачала реставрацію, яка мала б бути дуже, ну, позитивною, дуже класною програмою. От, попав в державну програму «Золота підкова Черкащина». От, сюди підвели воду, сюди підвели тепло, от, і почали велику перебудову всередині палацу. І що це у нас за металочерепиця? Це наслідки Золотої підкови Черкащини. Справжні реставратори, які б, е, насправді от працювали, для них дуже важливо відтворити те, як було колись. Будівельники працюють за іншими технологіями, для них не важливо перенести вхід на дах на метр вліво чи вправо, що вони й зробили. Для них не важливо, чи це данська черепиця, якій на той час було сто років, на сьогоднішній сто сімнадцять років, о, чи це металочерепиця виробництва там якогось заводу вітчизняного. Віконечка, які ви бачите на даху, от, будівельники перекріпили на, ну, скажімо, умовно, на декілька саморізів. При першому великому протягу ці віко-, одне з цих віконечок злетіло сюди на територію, от, і, слава Богу, нікого не прибило. Вони зробили чорну справу і поїхали. От. А активісти взяли під охорону, щоб тут не розтягнули, бо тому треба підвіконня якесь, тому вікна, тому сходи, тому ще щось от потрібно було. І от, е, люди просто доглядали за цим приміщенням декілька років взагалі без зарплати.